Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Давай почнемо грати. Я зараз граю в Farming Simulator. Вперше коментую. В принципі, я раніше не коментував, і для мене це буде доволі новий досвід. В сьогоднішньому відео я з вами поділюся своїми враженнями від нового комбайна, який я придбав. Не буду, не буду приховувати, я його придбав за реальні кошти, тому що базовий він такий доволі малий, і я зрозумів, що з ним я буду дуже довго розвиватись. Коштував цей комбайн разом з жаткою дев'яносто дев'ять гривень. Тому, хто має змогу, в принципі, можна і собі придбати. Що це за комбайн? Це клас Lexion вісім дев'ятсот і до нього жатка, яка має захват тринадцять і вісім, якщо я не помиляюсь, можемо, в принципі, перейти і подивитись. Ось такий комбайник. Як бачимо, якщо купувати за ігрові кошти, він коштує майже півмільйона доларів. Але такий дуже потужний, має сімсот вісімдесят кінських сил, має великий паливний бак, має великий бункер. Так розумію, що двадцять чотири тонни це вміст бункера, чи це вага самого комбайна. Напевно, все-таки вага самого комбайна, а вміст бункера це вісімнадцять тисяч літрів. Можливо, помиляюсь. Якщо помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях. І жатка. Маю, в принципі, дві жатки. Другу жатку я придбав вчора. Така жатка, яка коштувала сто чотири тисячі доларів. І я придбав нову ділянку. Ділянка була соняшником, і мені просто не, не було знаряддя, чим прибрати той соняшник, а просто переорати чи перекультивувати бажання не було.
Така, така, зараз подивлюсь, то, точно вона, да, це, це вона. Така в мене жатка, як бачимо, захват тринадцять і вісім метрів. Це солідно, дуже солідно. Так, хочу розпочинати роботу. Є в мене така діляночка, не, не дуже велика, і на ній посіяна російською написано канола. Я загуглив. Канола — це рапс по-нашому, тому що для мене це трішки нове слово було. Добре, почнемо. В дощ ви соберете менше урожаю, пишуть. Нічого страшного. Так як я вже розпочав зйомку, не хочеться її переривати. Комбайник ходить дуже швидко. Прикольно було б подібну техніку мати нашим фермерам. Агрохолдинги, напевно, на подібній працюють. Але навіть не можу уявити, скільки такий комбайн, така жатка може коштувати в реальному житті. Як бачите, спереду мої інструменти, моя жатка для соняшника. Нею я також працював, є відео, правда, без коментарів. Друзі, до речі, підкажіть, як вам краще, з коментарями чи без коментарів, тому що, повторюся, в мене досвіду немає. Відповідно, не зовсім, <clears throat> не зовсім знаю, розумію, як краще монтувати ролики, щоб вам було трішки цікавіше їх дивитися. Загалом, щодо самої гри, я її довго очікував, напевно, як і ви. Я її дочекався, я її відразу придбав, встановив. Писали, що є глюки. На жаль, а може, можливо, на щастя, я цих глюків не побачив поки, якихось критичних, щоб вони мені завадили грати. Поки все подобається. Тому будемо потихеньку розвивати свої, свою фермерську кар'єру.
І монтувати, знімати для вас якийсь цікавий контент про цю кар'єру. Також в майбутньому планую придбати різні аксесуари, різні знаряддя і також їх спробувати, спробувати себе в різному бізнесі в даній грі. Так розумію, що тут доволі великі можливості і доволі цікавий геймплей. За рахунок того, що жатка велика, я, в принципі, доволі швидко збираю такі невеликі поля. Буквально чотири-п'ять полос, поле прибрано врожай. Також бачив і навіть купив кілька курей, але ще не, не зовсім розібрався, як їх годувати, чим їх годувати, як продавати яйця і так далі. Я думаю, з часом ми з усім розберемось. А якщо у вас вже є такий досвід, будь ласка, діліться в коментарях. Будемо пробувати, будемо знімати про це окремі відеоролики. Бачите, як після дощу швидко починає зростати бур'ян. Хоча, в принципі, тут набагато швидше йде ігровий час. Ну і це зрозуміло, якби він йшов так, як в реальному житті, то ми б дуже довго чекали наших врожаїв, нашого розвитку гри. Все, п'ять полос, і я справився. Також в наступних відео ознайомлю вас зі своєю іншою технікою. Перегородив дорогу трішки, з'їду.
Я думаю, буде цікаво. Будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримайте. Канал новий, досвід зйомки, монтування також новий. Я думаю, в процесі розвитку буду розвиватись сам і розвивати свою кар'єру в даній грі. Також буду пробувати якісь різні інші ігри, цікаві і не дуже цікаві. Тому долучайтеся, буду радий вас бачити. Дякую за перегляд. Всім гарного, спокійного дня, ночі. Бувайте!